Цієї зими будемо платити за газ по-новому, адже з ринку пішов один з постачальників. А це означає, що ціни на блакитне паливо зміняться. Як саме і для кого, розповім у цьому відео, тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні будемо говорити про газ, а саме скільки доведеться платити за споживання блакитного палива у зв'язку зі змінами на ринку. Отже, що відбулося? З ринку пішов один постачальник газу, а саме компанія Energy Trade Group. Вона припинила роботу з побутовими клієнтами, оскільки не продовжила договір із газовою компанією «Нафтогаз Трейдинг». Що чекає тепер клієнтів Energy Trade Group із першого грудня, ну тобто цього місяця? Клієнти компанії повинні були перейти до іншого постачальника до першого грудня. Такий дедлайн дали людям. Якщо вони цього не зробили, то газ е, постачає тепер газова компанія «Нафтогаз України». Такий режим буде діяти до двох місяців, після чого без укладення нового договору газопостачання буде припинено. Про що йдеться, друзі? Якщо я правильно зрозумів усе, а, тобто, а, ви, до речі, напишіть одразу, можливо, ви також були клієнтами е, цієї е, компанії Energy Trade Group. Вам не пощастило, так, певну кількість днів, так, до першого грудня а, ви мали перейти до іншого постачальника. Можливо, е, ви не знали про це, або, або ви просто не зорієнтувалися, кому, куди переходити. І якщо е, ви серед таких людей, то автоматично ви перейшли до м, «Нафтогаз України». Але якщо тепер упродовж двох місяців ви не укладете новий договір газопостачання, то е, тоді вам взагалі буде припинено е, поставку газу. Ось е, цікава ситуація. Напишіть, що ви про це думаєте одразу, тому що ну, я якраз просто належу до тієї категорії, яка, якої є більшість, так, українців, які якраз до «Нафтогазу України» належать, так? А тут виходить, що якийсь постачальник вийшов з ринку, і тепер люди, не мали люди клопоту, як то кажуть, а тепер прості люди мають думати, куди переходити. От, от чесно, я взагалі навіть не цікавився ніколи цією темою.
От не знаю, чи цікавляться ци-, цим пенсіонери, чи знають вони, який постачальник, чим він відрізняється від іншого постачальника. А тепер треба от, е, про це думати, забивати голову, бо якщо просто це все залишити на призволяще, не займатися цією ситуацією, то просто потім хоп, і через два місяці взагалі не буде газу. От, е, мені подобається, як у нас все влаштовано в державі, так що е, ніхто ні за що не відповідає, тобто чиновники, бізнесмени, все, е, потім, е, мають вигрібати прості люди. Оце, ну, просто нонсенс якийсь. Але давайте продовжимо. Отже, е, що тепер, е, в результаті, е, відбулося на ринку? На ринку вже з грудня місяця тепер, е, працюватимуть вісім постачальників, з яких половина пропонує лише річні тарифи, а інша і річні, і змінні місячні. Тобто, в принципі, можна обрати, е, що вам підходить найбільше. Отже, які ціни на газ, е, будуть у грудні? Що залишиться незмінним, а що може навіть знизитися? Річні тарифи, як базові для населення, не змінилися, їхній діапазон становить сім гривень дев'яносто шість копійок, дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кубічний метр. Місячні ж тарифи у грудні знизилися і варіюються значно ширше від восьми гривень сорока шести копійок до двадцяти семи гривень дев'яносто дев'яти копійок за кубометр. Зокрема, компанії «Ясно» пропонують однакову річну і місячну ціну вісім гривень сорок шість копійок, тоді як окремі постачальники встановили високі комерційні тарифи на рівні понад двадцять шість двадцять сім гривень. Цікаво, чим вони аргументують таке рішення. Ну і варто зауважити, що переважна більшість, е, українських домогосподарств отримують газ від, е, газової, е, компанії «Нафтогаз України», де річний тариф становить сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр, і цей тариф щонайменше буде діяти до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Тож усі, хто на цьому тарифі, я так думаю, що їм пощастило найбільше. Тож, друзі, чекаю від вас, е, повідомлень, в якій ви ситуації, чи торкнулася вас взагалі ця ситуація, а можливо, ви вперше чуєте взагалі, що якийсь там постачальник пішов з ринку і вас, е, ваших знайомих, рідних це взагалі не торкнулося. Просто цікаво, наскільки це дійсно серйозна проблема. А тепер давайте поговоримо про те, що ж буде з цінами за доставку газу. Я робив окреме відео на цю тему, але тим не менш ніколи не буде зайвим нагадати. Е, Остання інформація полягає в тому, що Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг готує зміни у системі нарахування плати за доставку газу. Після впровадження нової моделі оплата буде здійснюватися за фактичне використання газу за минулий місяць. Нова формула досить проста. Обсяг спожитого газу множиться на тариф оператора газорозподільної мережі.
Це означає, що ті, хто використовує газ лише для приготування їжі, будуть платити менше, а домогосподарства з опаленням будинку отримають значно більші рахунки. Експерти зазначають, що нова модель зробить оплату більш справедливою, тобто домогосподарства з низьким споживанням не субсидіюватимуть великі споживання інших користувачів, як це відбувається зараз. Водночас мешканці приватних будинків у холодні місяці можуть зіткнутися зі значно вищими рахунками. Але є позитив. Ми перестанемо платити за те, чого не споживаємо, бо у багатьох людей саме були нарікання на це, що людина не споживає той газ, але за доставку має платити, наче вона його споживала. От, і от нібито зараз хочуть змінити, е, змінити цей порядок. Я ж нагадаю, в чому була проблема, чому якби більшість людей була незадоволена старою схемою. За старою схемою ми у дві тисячі двадцять п'ятому році платили за доставку, враховуючи об'єм споживання газу з першого жовтня дві тисячі двадцять третього до вересня дві тисячі двадцять четвертого. А у дві тисячі двадцять шостому маємо заплатити за той об'єм газу, який використали з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто сума залежала не тільки від тарифу, а й від того, скільки блакитного палива ви спожили впродовж так званого газового року. А це означає, що платити доводилося навіть тим, хто взагалі газом не користувався, але підключений до мережі. А тепер ситуація зміниться. Після впровадження нової моделі оплата буде здійснюватися вже за фактичне використання газу за минулий місяць. Тобто, нарешті буде певна ясність, тому що, погодьтеся, порахувати, скільки ви спожили газу минулого місяця, набагато простіше, ніж згадувати, що було там рік тому, бо тут фактично е, треба було платити за попередній рік. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Е, найперше, це е, зміна е, газового ринку. Пішов один з постачальників. Значить, про що це говорить? Про те, що клієнти цього постачальника або вже визначилися і вже перейшли до іншого оператора. Якщо ви серед таких, напишіть і розкажіть, як відбувалася ця процедура, з якими проблемами ви, можливо, зіштовхнулися, або ж навпаки, все пройшло швидко, оперативно і якісно. Якщо ви з якихось причин пропустили ці строки, і зараз ви в такому проміжному періоді, коли є два місяці, і ви маєте обрати і укласти договір з іншим постачальником, А те, також напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію, чи справедлива вона взагалі, що ви маєте зараз думати про те, що робити, е, якісь е, договори нові укладати через те, що хтось з постачальників пішов з ринку. Ну, наскільки справедливо, що е, відповідальність зараз на вас і вам додали фактично клопоту, да? Тому що у кожного є своє життя, свої проблеми, які треба вирішувати поточні, а тут ще треба займатися от е, цим газом. Ну і також напишіть, що ви думаєте про оцю нову модель, яку ем, розробляє Нацкомісія. Чи справді ось модель, коли треба буде платити за доставку газу за минулий місяць, вона буде кращою для вас, ніж яка існувала до цього? Дуже цікаво почути ваші думки, поділіться своїм досвідом, адже він може допомогти іншим людям, які заходять на YouTube-канал PolitMedia. Ну і звісно ж, якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, поширте його серед друзів та знайомих, аби якомога більше людей дізналося важливу інформацію, та е, клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші не менш важливі та корисні відео. Ну і, звісно ж, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.